Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, в мене виробітка по інвертору від сонячних панелей чотири мегаватта, чотири тисячі кіловат згенерували мої сонячні батареї. Я хочу порахувати точно, скільки з цієї енергії я використав, е, тобто скільки енергії інвертор віддав е, в мережу двісті двадцять вольт, а скільки пропало. І так, кому цікаво, дивимося. Так, для е, точності, е, за, за цей рік, е, по сьогоднішнє число, сьогодні двадцять друге травня, сімсот шістдесят шість кіловат годин. І ось цікаво, за місяць е, двісті три кіловат години е, в мене згенеровано з цього моменту. Мені це треба для розрахунку. Ну і так за день всього вісім сімдесят сім кіловат годин. І також е, для довідки, ось е, будинком е, по лінії двісті двадцять вольт е, вироблено сто дев'яносто сім і три кіловат години. Аналітику роботи моєї станції за час генерації від сонця чотири тисячі кіловат годин продовжуємо в табличці Excel. Ось я зібрав виробітку по роках, двадцять перший рік, двадцять другий, двадцять третій. Ця виробітка, яка була зекономлена інвертором. Саме те, що я зекономив. Ну і так дивимося, в двадцять першому році в мене були лужні акумулятори, і за рік згенеровано по лінії двісті двадцять вольт шістсот шістдесят чотири кіловат години. Курс долара, я брав курс долара ен бе у, не брав чорний ринок, просто для стандартизації взяв курс ен бе у, і от двадцять сім і сім, і е, тридцять чотири долара за двадцять перший рік. двадцять другий рік панелей в мене в двадцять першому було один і два кіловата, в двадцять другому вже два і чотири кіловата, і ми відповідно бачимо збільшення генерації майже у два рази. За тисячу сто сорок п'ять, ну майже, майже у два рази. І сума зросла в два рази, і курс долара трошки піднявся, війна в нас іде. Це також курс ем бе у, на чорному ринку він був більший, ну ми не беремо чорний ринок. Далі, п'ятдесят доларів, п'ятдесят один долар, двадцять другий рік мені приніс. двадцять третій рік працюють літієві акумулятори. І як ми бачимо, виробітка різко зростає. Дивимося в перший місяць січень, ну не беремо до уваги, тут виробітки немає. Ось уже в лютому починається виробітка, я вже отримав дев'яносто чотири кіловат години в, порівняно з лужними акумуляторами в двадцять другому році. Потім в березні е, отримав вже сто сімдесят кіловат годин. Квітень е, торік був кращий, цей рік він був дуже дощовий, е, аномально дощовий, тому, цілий, тому виробітка така невисока. Далі беремо Травень. Е, у нас зараз сто сорок шість торік, сто дев'яносто сім цей рік, і при тому, що зараз двадцять друге травня. Ось, ну, як бачимо, що за двадцять третій рік п'ятсот шістдесят шість кіловат годин, це майже те саме, що за, на сто кіловат більше у двадцять першому за весь рік. Ось, ну і е, курс долара зараз по ем бе у у нас тридцять шість і п'ять, і разом в доларах виходить, що двадцять два долара за двадцять третій рік моя станція згенерувала. І так, генерація від сонця чотири тисячі тридцять сім кіловат годин, разом за весь час генерація двісті двадцять вольт. Оце, двісті двадцять вольт станція мені видала на виході інвертора. дві тисячі триста сімдесят шість кіловат годин. Ефективність використання сонячної енергії, ось цей показник, в мене склав п'ятдесят вісім і вісім відсотка. Ну, це через те, що лужні акумулятори були у мене. Ось. Е, так, грошей я заробив за все це время три тисячі чотириста двадцять дві гривні, оскільки ціна на електроенергію у нас не змінювалася, а завжди була одинакова. Гривня сорок чотири до двохсот п'ятдесяти кіловат. І в доларах я за весь цей час заробив, станція заробила в доларах сто сім доларів. Е, вартість станції на сьогоднішній день я підраховував з урахуванням курсу долара три з половиною тисячі доларів, і окупність на даний момент склала три відсотка. Ну і що сказати в підсумку. Ну, окупність, самі бачите, три відсотка за майже два з половиною роки роботи. Але не все в житті окуповується. І коли в нас було взимку двадцять другого е, року були блекаути, я сидів абсолютно зі світлом, в мене завжди було світло, я майже ні в чому собі не, не відмовляв через те, що літієві акумулятори. І окупаємость для мене настала уже давно. Ось, ну ось такі результати маємо. Отаке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.